Так що все добре.
Ти знаєш, така радість, оце як якась отака затея, вона доходить до кульмінації, і вона вже от реально, от раз, от ти вже все, от ти передав. Передаємо черговий автомобіль, який придбаний за кошти благодійників. Передаємо його на потреби З С У, хлопцям, в їхній підрозділ. Отремонтований, замінена резина, покрашений, опять же, завдяки краски нашого благодійника.
Щиро хочу е, всіх подякувати, подякувати всіх небайдужих, небайдужих українців і за кордоном, і тут, які долучаються до гарних справ і допомагають Україні е, побороти отих свинособак, які лізуть на нашу землю. Цей автомобіль буде служити в мобільних підрозділах по Херсонському напрямку.
І, і ще ось такий талісманчик. Дуже гарні вірші.
Це є у нас ще один друг, який нас підтримує і літературно, і духовно. Щиро дякуємо. Все буде Україна. Everybody.
Пока, пацани. Знімай. Пока!
Дякую за допомогу, дякую за цей автомобіль, за його ремонт. Він буде служити і на Херсонському напрямку, як бачите, і рятуватиме бійцям життя та виконуватиме бойові завдання. Дякую. Ті, хто допомагають в боротьбі із свинособаками і отими кацапськими гробаками.